Всім привіт! Дійшли руки до ремонту, пофрезерував городи, закінчилось. Що трапилось? Перше, диск проскользує, показую все. Дивіться. Зараз фокусує. Бачите, яка вироботка. Під заміну сам цей, вроді 650 казали. Потім, скоріш за все, що буде і вижимний мінятися. Зараз погода хмурна, не хоче фокусувати. Тут то ще нічого. А отут сам, бачите, дивіться, є вироботка. Це він міняний у 18-му році, 5 років назад. <clears throat> Дивіться, бачите? Тут такий пазик є, о, дивіться, бачите. Такий, ну тут не міліметр, та міліметра. Я знаю скільки. Дивіться, о. Ну, є трохи. Тут ще ось до чуть-чуть, ось до чуть-чуть теж є. Ну, це таке, он до нижній дуже. Це таке. І не знаю, напевно, ще цього почіпника міняти. Але, в принципі, напевно, я його залишу. Він хоч би що йому. Сцеплення я то міняв, ну не знаю, напевно, ще він трошки пожоване. Диск. Чо прийшов сюди? Іди, а! Іди. Так, це технічно така. Це диск, це треба міняти. Потім закипів, в мене ремінь впав, де дофрезовував, бачите. Треба поправити його, натягнути, може й замінити ремня. Подивитися, що. Бо закипів, ну як, дійшов до кипіння, це я вже дофрезовував. Натягну ремня, якщо що, то заміню, це покажу. Ну, так то, ще не знаю, показував, не показував в тих відео. Він, коли нагрівається, все одно десь зверху десь є протічка, бо не це. Не знаю, чи всіх так, чи в мене раніше такого не було. Там де-не-де, а зараз то. Коли, ну це вже коли так хорошо нагрівається. Це він фрезерував у мене. От. Пилюка. Показую все, як є. Зараз думаю відкрутити, поставити прокладку сюди. Поставити прокладку, в мене є, і долити ТАТ-17 горловину тут открутити, подивитися, скільки там не вистачає. Ну і це масло поміняється само собою. Ну, такий об'єм роботи.
Лапки то 0,6 хтось писав в коментарях, має бути. Перевіримо. Візьму, перевіримо це все. А диск побачу, як це сцеплення буде. Якщо що, то заміню, ну поки буде так. Так, бачите, дивіться, вироботка є. Так. Ну так. Ну, поки на цьому все. А, ось доміняв прокладки, бачите, хоч би що. Ну, трошки виступає масло, але то таке. Ну, поки на цьому все. А там далі ще по можливості включусь, розкажу, що по ціні, що як. Відчепили тяги, зняли роги. Дивіться, що вібрація робить. На ті так немає. На ті теж є, бачите. Роки беруть своє, 12 рік якби. І я не знаю, коли воно останній раз розбиралося. Точно не рік і не два більше. Сам стан. Ну, ця вже міняна, я вже показував, там в мене є. Ну, зараз знімемо її та й накладемо. Міняна, ця варена. Ну, стан такий собі. Це заржавіло. Але зняли, ну, таке це вже. Думаю, покажу вам, кому цікаво. Скільки тут назбирається руками. Чи з тієї сторони. Ось тут. Ось так. Ну що, будемо знімати далі. Буде цікаво. Все одно зараз треба цю кришку будемо знімати. Я включусь, покажу, яка там вироботка. Відкрутили всі болти. Не знімав ніде нічого. Момент істини. Ага. Він тут треба підковернути, бо. Та ні, йде. Добре запресований.
Стій, болт один.
М?
Болт один.
Відкрутили болти. О! Треба якось акуратно положити його.
Десь сюди. Опа! Якийсь такий нагар зверху, не якісь таке отложення є. Це то солідол в маслі. Не знаю. Така ще походить. Тут а що? Прокладка є така, бо це під заміну. Це з прокладки. Ну, є такі трохи. Сильної вироботки нема, але трохи є. Зараз будемо щищати її. Цю вала винімати. Кажу ближче. Тут не видно там. Так, ладно. Сам процес я не знімаю, як вибивали. Получається як? Знімаєте ці кожухи, чи як вони там правильно називаються. Прокладки тут одноразові, я вже комусь там писав, хтось мене питав. Вибиваєте, я спочатку туди бив, щоб зняти. Туди, потім сюди б'єте, щоб почіпники повилазили. Почіпники вилізли, тут заштопорили. Я штопорив, зараз скажу, показую чим. Отверткою. Не отверткою, а цим пласкупцями. Тут тільки верхніми цими, отак. О, вдівав. І вибивав помаленьку, воно йде. Тут ще мішає колесо. Просто б'є, дивіться, там нічого не падає, бачите, як воно стоїть. Все воно, головне позривати підшипники і все на цю сторону воно йде. Все на цю сторону. Вибивається. Потім той подшипник злізе зразу, той з цієї сторони, оцей менший. Не знаю, які розміри. Ну тут шату нічого немає. От. Він злізе зразу, то от він, шату нема. А оцей, це на валові, от він стоїть. Як я вибивав? Перший раз брав, у мене тут стовпчик забитий. Ось до трохи стукнув, ось до видно. А другий раз я на колодці. На колодці з одної сторони. На масивні. Вон ще дерево є. Просто головне хорошо вдарити. От сам вал. От на ньому вироботка. От. Видно, що я по ньому бив. Ну ось таке. Прокладки не знаю, чи в мене оці є під ці бокові.
Ну і тут виробу так сильних не бачу. Ну тут масла треба доляти чимало, я бачу. Та не вистачає фрезу, що перехиляється, то масла треба тут доляти. Ну, долє, це таке. ТАТ 17 сюди використовую. Я останні роки мало їздив, то я не міняю. Думаю, ще рік-два та й там 600 чи скільки там, по-моєму, по книжці мотогодин. Я ще 600 не наїздив. Ну якось так. Що? Зараз буду дивитися, як там що, чи їхати, що в мене є, немає. Їхати купляти, дивитися, де дешевше, в нас чи в інтернеті, чи замовляти. Так.